Комарів ховав, <laughs> двісті поклонів, раз, всі були в глибокому шоці. Харі Крішна, відірви і викинь. Хтось перехреститься, бачить тебе. Пачка печення зробила чудо. Де був твій Бог в той момент? То не можна таке людям розказувати. <laughs>
Андрій Палцан, священнослужитель Православної церкви України, військовий капелан п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ», виховує п'ятеро всиновлених дітей.
Насправді я бачив себе ким завгодно, ну точно не військовим капеланом. Я, пам'ятаючи, пригадую себе зі школи, я вів дуже активний такий культурне життя в плані все, що було зв'язано, не знаю, з якимись там театральними виставами, все, що було зв'язано з якимось вокальними, музичними конкурсами, танцювальними, мене всюди було дуже багато. Ще з дитинства мені прививали любов до церкви, і тобто я десь такий був трошечки там комарів ховав <laughs> і умерших каченят і курчат, які були в селі бабусі. І з другої сторони я вів таку активну театральну гілку свого життя. Зараз маємо те, що маємо. Кінець десятого, початок одинадцятого класу, коли якраз, власне, кожен школяр думає, куди йому далі обирати. І тоді я дуже багато часу приділяв, власне, думці тому, баченню, багато десь відвідував церкву, різного плану реколекції, багато молився, і десь я тоді зрозумів, що, напевно, все-таки це є моє. Хоча всі були в глибокому шоці. Я коли в школі сказав, що я хочу поступати в семінарію, класна керівничка думала, що у мене температура. <laughs> Вона до останнього не вірила, що це, що я піду в семінарію. Але якось так сталося. Я ніколи не був, скажімо так, дуже спокійним. Я завжди був такий трошки відірви і викинь. І найбільше, що цінно, це те, що люди мене таким теж приймають, вони мене таким люблять. Багато всяких було питань. Там навіть не настільки питання були такі моменти, що там десь тільки знали, що ти поступаєш в семінарію, або вже там в семінарії, то там хтось перехреститься, бачить тебе, там, хтось там співає «Господи помилуй» наздогонку. Я якось на це ніколи не звертав уваги. Ну, тобто, а зараз розумію, Господи, то це ж, напевно, навіть круто, що якщо людина при виді мене перехрестилася, значить вона вже наклала на себе хресне знамення, значить вона недалеко від церкви. Тобто, значить, все, все нормально. А раз Господи помилуй, тобто це є один зі способів молитви. Якщо навіть так я заставив людину подумати про Бога, то значить дуже добре. Ти молодий студент, там хочеться все на світі, там твої однолітки десь мають суботу-неділю, вони десь там ходять гуляти. Семінарія – це просто трошки такий заклад, якби... Що мені зараз добре в армії, тому що коли мене сміються і кажуть, ти не проходив строкову службу, я говорю, ребята, я Підівчився чотири роки в семінарії. У нас там були ті самі наряди, але вони називалися послушання. У нас не було вільного виходу в місто, тобто, відповідно, певні обмеження в нас були. І, звісно, приходили різні думки, особливо коли було важко десь. Оцей юнацький максималізм десь в крові він грає. І... Але, слава Богу, якось кожного разу то інспектора трохи там, тільки щось дурне подумаєш, двісті поклонів, раз, все, вдарив двісті. Пам'ятаю, як сьогодні, от зараз чітко мені згадалося, це був предмет історія церкви, п'ятниця, остання пара, та п'ятниця, коли я відпрошувався на вихідні додому. І для того, щоб мені встигнути на крайній автобус, щоб поїхати, мені треба було на хвилин п'ятнадцять-двадцять швидше виходити з пари. Я пам'ятаю, що викладач знав це, і тут четвер, я вже знаю, що їду додому, пари, вчити, типу, готуватися, я не буду, думаю, та, може він мене не спитає, що це <laughs> він мене питав, я їду додому. І тут, я пам'ятаю, крайня пара, приходить викладач і каже, він з нами говорив на ви, і каже, ну що там, брати семінаристи, ви готові відповідати? Всі, звісно, сидять там, всі готові, все нормально. Я ж так само, ну, я ж готов, що мене не будуть питати. І він каже, так, я знаю, ви, Андрій, хочете додому їхати сьогодні, так? Я кажу, так. То давайте ми з вас почнемо, декілька запитань, ви нам дасте відповіді, і ви можете бути вільні. А я стою, я не готовий. І я йому кажу, я прошу пробачення, я не готовий, Богдан. А він каже до мене, ну, ну що я вам можу сказати? Ну як не готовий? Ну то треба ставити два. Ну, але я два не ставлю, поставлю вам крапку. На другий раз дасте дві теми. Але додому хочете їхати? Я говорю, а хочу. Ну то двісті поклонів можете їхати. двісті поклонів. Звучить дуже просто. Я три дні мав таку кріпатуру, що після спортзалу в мене жодного разу такого не було. І після того більше дурних думок про такі, як щось там не вивчити, або щоб мене відрахували, або ще щось в мене не було. Тому що я завжди знав, що а, послушання превыше поста і молитви. Треба було деколи себе брати в руки. Насправді я ніколи не думав, що я можу бути капеланом. Для мене це було щось, як зараз з серії якоїсь квантової фізики або космосу. Якщо це можна так казати, я десь постійно косив від армії. Я десь там після школи, семінарія, потім академія, потім державна магістратура в університеті, тільки щоб не попасти в армію. Закінчив це все, двадцять сім років, я перехрестився, що мене військкомат більше не буде чіпати в плані строкової служби, бо я досягнув граничного віку. І прийшов сам до армії. <laughs> Бо я дякую зараз владиці, який мене, скажімо так, благословив і направив на це служіння. Я десь, я казав, та ні, ви що, яка? Я і армія, я, я не зможу, ну, я не знаю, що там робити. Ви що, ні, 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 я туди не піду. Каже до мене, ти зможеш, я в тебе вірю, ти молодець, спробуй. І спробував. Спочатку перших там півроку, може навіть і перший рік, я не до кінця, ще, до, можна сказати, не до кінця розумів важливості того служіння, тому що це було таке, ну, тобто ми жили тоді відносно на спокійній, спокійні часи, не було повномасштабного вторгнення, хоча війна була в нас з чотирнадцятого року, на превеликий жаль, але ми жили спокійно, і таке я там приїхав, поспілкувався, зазвичай це були розмови зі солдатами строкової служби, а це такі там, там без приколів не обходилось, і поїхав. А тоді, коли поїхав вперше на свою ротацію, коли я почав разом з ними жити, ділити спільний побут, бути з ними не там наїздами, а двадцять чотири на сім, я десь зрозумів, що це, це моє, це кайфово. Це настільки круто відчувати дотичність до цього, до того, що ти є частиною цього, як мої малі кажуть, такого світу супергероїв. Ти розумієш, що це настільки величезний подарунок тобі, що ти маєш можливість бачити цих героїв, бути разом з ними, бути частиною їхнього сьогодення, їхнього буття. Це і все. Я тоді зрозумів, що я дуже глибоко помилявся на рахунок армії. І зараз я не шкодую ні на, навіть ні на один міліметр, десь там, ні на один грам про те, що я пішов в армію, і я не бачу себе зараз ніде, окрім армії. Насправді, капеланське служіння, воно дуже прикольне. У нас є стільки багато смішних моментів, що... Але не про все можна говорити. Але одну з історій, я думаю, що я можу дозволити собі розказати, це коли приїжджають капелани, особливо коли приїжджають капелани-волонтери, або коли ми залучаємо цивільне духовенство, цивільних священників, пасторів, вони зазвичай стараються приїжджати не тільки з проповідями своїми, не тільки зі Словом Божим, але ще й зі якимись смаколиками. Кожен військовослужбовець, я вас всіх люблю, я знаю, що ви на мене за це не ображаєтеся, я кажу, вони як маленькі, але великі діти. Всі ми такі. Ми всі хочемо і любимо, коли до нас хтось щось приходить, щось нам дає. Ну, типу, дуже добре, коли мені щось розказуєте, але дайте ще щось в руку, щось можна було пощупати. І один з моментів, пам'ятаю, приїжджають цивільні священники, привозять з собою там різного плану смаколики, чай, каву, печиво, цукерки. Вривається в палатку один з військовослужбовців і каже, я Крішнаїт, Харі Крішна. Та й добре, ну, типу, ми там ці, кажемо, ми, ми раді бачити всіх, ми, тобто, не прийшли сюди, щоб вам нав'язати якесь своє бачення чи свою віру. Ми знаємо, що Христос любить всіх, незважаючи від, на, від кольору очей, кольору шкіри, раси, національності і так далі. Тут бачиш, він щось сидить і щось він там собі починає підрізати. Він інколи там якісь провокаційні питання задає, такий каже, а це ви що, щось там нам привезли? Там стояла така лавка і збоку ці коробки. Я кажу, та привезли оці, ну, як завжди, не з пустими руками приїхали. А можна мені дві коробки печення великих, я пацанам на палатку занесу. І бо я буду вже йти. Ну, я кажу, ну, якщо ти хочеш йти, та без проблем, я кажу, ці не будуть, думаю, заперечувати, даю йому дві коробки печення. І він такий стоїть і каже, я вам дуже дякую, слава Ісусу Христу, розвертається і йде. <laughs> І ми <laughs> всі десь трохи випали, тому що людина буквально п'ять хвилин назад зайшовши в намет, сказав, що він крішнаїт, Харі Крішна, і будьте здорові, Крішна Рама, а тут слава Ісусу Христу, чудо. Так що пачка печення зробила чудо. Це, власне, і є наше життя, так і в житті кожного. Не завжди мають бути якісь там негативи, ми стараємося завжди всьому бачити щось позитивне. Є багато смішних питань, не знаю, там, вони можуть спитати, там, чи священник, там, як він веде свій побут, чи вони мають жінок, чи вони відпочивають, чи вони дивляться телевізор, до чогось такого, самі розумієте, всякі різні моменти бувають, але ми стараємося завжди дати відповіді на всі питання, які їх, ну, якщо це, звісно, розумне питання, якщо, бо тому що дуже багато є таких, які свідомо задають якісь провокативні питання, таким самим, типу, провокуючи на якусь агресію з нашої сторони або на якийсь конфлікт. Ну, зрозуміло, що ми на це вже не ведемося, тобто ми вже, якби, в більшості всі військові капелани, тобто вони не вперше з таким зустрічаються, вони розуміють, що це, ну, поки з цим нічого зробити не можна. Важчіше цим, з такими питаннями справлятися цивільним священникам, бо їм теж інколи таке задають і заганяють їх десь в якийсь глухий кут, але маємо те, що маємо. Ще які питання, тобто такі найчастіші, які задають, це, мабуть, де твій Бог, коли люди гинуть? От я був там на позиції, і там прилетів снаряд, і мій побратим помер. Де був твій Бог в той момент? Ти мені щас будеш там за нього розказувати? І ми говоримо про те, що мій Бог так само був разом з вами. Мій Бог так само помирає в тому бліндажі. Він помирає з кожним героєм, захисником і захисницею. Він, власне, своїм прикладом показав, що він помер на хресті заради нас. Він наш Спаситель.
І для християн, для віруючих людей ми знаємо, що наше життя не закінчується в момент смерті. Ми всі, хто народився тут, повинні померти. Але ми, християни, віримо в те, що існує життя після життя. Як в Святому Писанні написано, що немає більшої любові, коли хто життя своє віддасть за друзів своїх. Тобто ми віримо в те, що ті герої, захисники і захисниці, які помирають, рятуючи нас з вами тут, вони осягнуть Царство Небесне. І колись в тому житті ми обов'язково всі разом там зустрінемось і будемо разом жити в цьому райському блаженстві, де немає вже ні війн, ні біди, ні зітхання, а тільки вічне життя з Богом. Друге питання, яке теж, я думаю, що кожен капелан зустрічав не один раз, це про «а як же ж заповідь Божа не вбий?» І ми говоримо про те, що ми не вбиваємо. Що мається на увазі заповідь «не вбий»? В перекладі з грецької мови, там точний переклад її буде, що не вбий заради наживи або заради власного задоволення. Якщо я вбиваю, бо я так собі хочу, або я хочу, наприклад, якесь майно, чи машину, чи, не знаю, там, жінку свого колеги, товариша, чи його будинок, чи його гроші, я його вб'ю, однозначно це буде порушенням цієї заповіді. А якщо я захищаю своїх, свою сім'ю, свій дім, свою землю і таким чином нищу ворога, то я не вбиваю заради задоволення, а тому що я це роблю, бо якщо я цього не зроблю, то ворог знищить мене і моїх рідних. Тобто ми захищаємось. Вони прийшли на нашу землю для того, щоб нас тут вбивати, бо вони захотіли нашої історії, вони хочуть нашої ідентичності, вони хочуть, знову ж таки, нашої землі. Ми це їм говоримо постійно, і вони десь це усвідомлюють і розуміють, і наводячи навіть такий приклад, кажу, що ти розумієш, що, наприклад, от я там не можу вбивати. Я кажу, не обов'язково тобі це робити, скажімо так, просто, що ти, ти маєш себе налаштувати, що ти йдеш і будеш вбивати. Але уявімо ситуацію, коли ти, наприклад, вдома, в себе, в квартирі чи в будинку, і до тебе вривається ворог. І він буде там, починає, не знаю, там знущатися над твоєю сім'єю, катувати, не дай Бог, там, гвалтувати твоїх дітей, твоїх рідних. Що ти будеш робити? Однозначно ти будеш захищати. Ми маємо це саме зараз, ті реалії, але просто в великих масштабах. Будинок на сьогоднішній день – це є наша Україна, це є наша земля, це ніби як наш будинок. І ворог прийшов і робить це з нашими людьми. Тому твій кожен обов'язок кожного свідомого громадянина – це що? Це захищатися. Якщо ти не можеш бути на війні, значить ти робиш все для того, щоб ті люди, які на війні, мали можливість захищати і нищити цього ворога, точніше, викорінювати його з нашої землі, допомогти йому вернутися додому.
А як каже мій один дуже добрий товариш, ми маємо робити все для того, щоб наша свята українська земля прийняла ворогів гідність до себе. Тобто нищити їх, і хай земля їм буде железобетоном. Якось так.